Єдино лише милістю Бога особи мудрому дається прагнення осягнути недвоїстість. Завдяки цьому збагненню він звільняється від страху. Все в цьому всесвіті заповнено духом. Оскільки дух охоплений і пронизаний самим собою, як я можу виявляти повагу цьому безформному, неподільному, незмінному благому абсолюту? Всесвіт, що складається з п'яти елементів, подібний до води у міражі. Кому мені, єдино сущому, бездоганному духу виявляти повагу? Все суть єдино дух. Немає нічого ні відмінного від нього, ні невідмінного. Сказати про нього «він існує» або «він не існує» для мене безглуздо. Суть усіх писань – це знання, усвідомлення. Я – дух, безформний, всезаповнюючий за самою своєю природою. Немає сумнівів. Я, по суті, той всюдисущий Бог, хто є духом всього. Самосяючий, подібно до простору неподільний, чистий за своєю природою, незамутнений ілюзією. Я нетлінний, нескінченний, сама чиста свідомість. Я не знаю ні задоволення, ні болю, ні того, хто їх зазнає. Для мене немає розумової діяльності, благої чи неблагої. Для мене немає тілесної діяльності, благої чи неблагої. Для мене немає мовної діяльності, благої чи неблагої. Я – безсмертна свідомість, чиста, позамежна всьому. Розум подібний до простору, розум всюдисущий, розум перевершує все, розум є все, але в реальності немає розуму. Все це тільки я перевершує простір. Як же я можу розглядати себе як сприйнятливе чи те, що поза сприйняття? Чому ти не розумієш, що ти єдиний, що перебуває у всьому? О всюдисущий, вічно сяючий Господь! Де для тебе різниця, що день, що ніч? Знай завжди себе, ти всюди один і той самий. Ти кажеш: я той, хто медитує, а те Всевишнє єдине, об'єкт медитації. Чому ти поділяєш неподільне? Ти ніколи не народжуєшся, ніколи не вмираєш. В тебе ніколи не було тіла.
Все є Всевишній багатьма різними способами, це стверджують канонічні священні писання. Ти і зовні, і всередині. Ти, споконвічний Господь, всюди сущий. Так чому ж ти блукаєш всюди, подібно до примари? Ні для тебе, ні для мене немає ні поділу, ні єднання. Немає ні тебе, ні мене, ні Всесвіту. Все воістину єдине лише дух. Ти не належиш п'яти об'єктам почуттів, і вони не належать тобі. Ти – гранична реальність. Чому ж ти турбуєшся? Для тебе немає ні народження, ні смерті, ні розуму. Для тебе немає ні зв'язаності, ні визволення, ні добра, ні зла. Чому ж ти проливаєш сльози, моя дитя? Ніколи ні ім'я, ні форма не відносяться ні до тебе, ні до мене. О розум, чому ти блукаєш подібно до примари? Побач неподільного духа, відмовся від пристрастей і будь щасливий. Воістину ти – незмінна реальність, єдина, непохитна, сама свобода. Ти не схильний ні до пристрасті, ні до безпристрасності. Чому ж ти страждаєш, шукаючи об'єкти бажань? У священних писаннях стверджується: реальність безякісна, чиста, незмінна, безформна і існує всюди. Знай мене як те без сумніву, розпізнай, що має форму нереальне, безформне, вічне. Прийми цю істину, і для тебе не буде переродження. Мудрий стверджує, реальність єдине існуюче. Коли пристрасті відкинуті, розум з його уявленням про єдність та множинність перестає існувати. Як може єдність бути? Тим, що є сутністю не я. Як може єдність бути тим, що є сутністю я? Як може єдність бути тим, що є сутністю присутності та відсутності? І якщо все суть єдиність, вільна за своєю природою, навіщо прагнути єдності? Ти споконвічно чиста, незмінна реальність, безтілесна, ненароджена, безсмертна. Як же ти можеш думати у поняттях знання чи незнання себе?
У священних писаннях проголошується «то ти є» і подібні твердження істини себе. Про те, що складається з п'яти елементів, нереально. Канонічні писання проголошують ні це, ні те. Все в цьому всесвіті заповнене одним лише духом. Немає ні медитації, ні немедитації. Чому ж твій розум безсоромно медитує? Хто не знає абсолют, як я можу говорити про нього? Хто не знає абсолют, як я можу його шанувати? Я – абсолют, абсолютна реальність, цілісна і повна за своєю природою, безмежна, подібно до простору. Я не елементи творіння. Я – єдина дійсна реальність, вільна від умоглядної причинності, від сприймається і то сприймає. Як я можу пізнати себе? Об'єкт може бути нескінченним за своєю природою. Об'єкт може бути реальністю. Вільний від збитку та незбитку, дух – єдина реальність. Ти – незмінна реальність. Чиста, безтілесна, ненароджена, безсмертна. Як взагалі може бути збентеження щодо сутності духа? Як ти можеш говорити «я збентежений»? Коли горщик розбитий, простір усередині нього зливається з простором зовні і стає невідмінним. Подібно до цього, очищений розум не відрізняється від абсолюту. У мені немає нічого іншого.